Відео не знімав, бо не було все часу. Робив, ось у мене є така хата. Робив я тут теплий бокс для ремонту техніки. Висота воріт 3,10. Ось так. Зліпили грубку. І виходить розмір отак 5 метрів, отак 10. Ось такий гаражик забабахали ми. Ну і паралельно з гаражом роблю, буде ще відео з чоловіку прицеп роблю. Роблю он собі прицеп. Прикупив ще зілка такого дизельного колхозника. З турбінкою. Ну, в печальному состоянии. Надо его полностью вычухивать. Кузов готовый. Там все полопане. І з цим зілком документи все є. І з цим зілком ще взяв собі. В одному місці все забирали, там либо все, либо нічого. Взяв ось такого МТЗика, буде по ньому теж отдельне відео. Кун Борекс екскаватор. І ось такого дизельного газончика. Тоже не комплект. Двигатель дизельний, розкомплектований. Документи на ньому бензинові. Кузов, значить, ось цей кузов буду, верніше не кузов, а площадку буду встановлювати на зіла, варити новий кузов, нові борти. Це так, цей газон взятий як донор, тому що тут рама, я ще такого не бачив. Варили сильно серйозні сварщики, спеціалісти. Кабіна теж готова. Коліс по всьому, облицовка теж. Бампер який мощний тут тільки остався. Ну і може 2-3 колеса можна вибрати.
В кабіні. О, даже немає сідушок. Ну а так, дно в кузові непогане, борти будемо варити новенькі. Зараз приступаю до розборки екскаватора. Дивіться, може, на відео, кому що інтересно, питайте. Тут ось все, що стоїть, все продається. Ось капоти на ЮМЗа, бочки дві. З молоковоза одна розділена пополам, алюмінієві всередині. Кара. Ось комбайн. Це не мій, це кореша морквяни. Що копати моркву на ньому. Ну, якось так. В общем, потихоньку работаем, без діла не сидим. Буду стараться трошки відосики знімати.